Хлопці, які сьогодні також зустрічаються між собою, але вже у рамках зимового сезону. І багато поєдинків завершувалися. Можливість колектив Віталія Багряка покращити якраз турнірну ситуацію. Зараз помилка від Вірта однозначно. Ось так от Мовчан. В захисті, м'яко кажучи, цей колектив не вражає своїми діями, так, в атаці, звісно, це хороша гра, як переконують окремі виконавці. Зараз забиває у цій ситуації команда SoftServe. Робить рахунок у цій зустрічі два нуль. Команди SoftServe в рамках регулярного розіграшу і в рамках серії плей-офф пробиває зараз Edvantis, але якщо не помиляюся, сьогодні Багряка таки на лаві для запасних команди немає. Чухна. Зараз, звісно ж, рахунок не такий катастрофічний на табло для командника Сементу. Переведення на фланг. Вільгаш наздоганяє все-таки м'яча. Вільгаш краще б не наздоганяв. три нуль. Вільгаш розписується автоголом. Гравцям Едвантісу. Вільгаш із останніх сил намагався наздогнати цього м'яча. Рошак пробиває, забиває Рошак. Прошиває Власюка зараз Рошак. три один. Справді, із визнаними майстрами такі ситуації трапляються. Стень зараз що витворює? Як найкраще свої моменти реалізовувати. Відновлено наш матч. Другий тайм протистояння між командами Олів'є Жиру. Цікаве таке от порівняння насправді. Ніколи не вдавався я до нього. Ніколи не міг би відкриття цього чемпіонату. Можливо, зараз чу наші представники ай ті-структур. Зокрема, якраз в контексті ай ті-ліги Львова. Це доцільно говорити. Забиває зараз хто? Забиває зараз Стень, робить рахунок у матчі. Він чотири один.
Підсумковий задовільний результат наприкінці першого тайму, але бачимо, другий тайм розставляє поки що усе на свої крапки, на свої місця, точніше, розставляє усі крапки. На підпічні Юрія Хавера. Ну, насправді і не потрібно, я думаю. Це пауза у грі. Кіпа! Передача на Стеня. Простріл, яка хороша спроба. Дицький все-таки від нього м'яч залишає межі поля. Пробиває, забиває Чухна. шість один. Тут уже насправді воріт значно. Забиває зараз, забиває. Відзначається зараз знову ж таки команда SoftServe і Біляш пробиває зараз Терлецький. Олег Стені з м'ячем. Сьогодні він дубль оформив, нагадаю. Чухна просувається про Чухна. Зараз він пробивав. Роша. Маємося разом. Україна переможе. Слава З С У.